Казкова студія лісяо презентує казки для солодких сміх. Корній Чуковський, мий до дір. Простирали, повтікали, ковдра з ними запоріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрикотушка, постримала хоч би з ніг. Я за свічку, свічка в пічку. Я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напитись чаю, але що це сам не знаю. Самовар мій повний щит утікає шкереберць Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком? Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарінками, кочерга за поязком? Все літає, утікає, що ж курява стовпом. Тут, із маминої спальні, Клишоногий, і криви, вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, не чупарне нечупарне, неумите поросятко, Чорно ніби сажу трус. Ти на себе подивись, в тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти. Тож від тебе й штаненята сміх сказати штаненята, геть від тебе подались. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята й мишенята, і жучки й павучки. Тільки ти не умивався за мазурою зостався, і втекли від замазури і штанці, і чобітки. Я, великий умивальник. Славнозвісний майдотір умивальник і начальник і мочало командир. Тільки топну я ногою, тільки крикну воювать, у кімнату цю юрбою умивальники влетять і загавкають, завиють, заскригочуть, завищать, і брудного замазують, всі ухоплять чим скоріш. Просто в річку, просто в річку з головою полетиш. Тукнув він у мідний таз, закричав карабарас. І щітки попідбігали, задерчали, затріщали і давай мене вмивать ще й приказувать. Я бруднулю мию мию, мию носа, мию шию. Ти бруднула, не забудь. Чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, з мила піна потекла. І шуміла, і шипіла і жалила, як би бджола. Я від губки із кімнати прудко кинувся тікати, а вона услід біжить, ще й гукає. Гей, ловіть. Враз до парку я проскочив, у горожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиться. Аж дивлюсь, мій друг хороший, крокодил старий іде. Він тотошу й кокошу на прогулянку веде, губку вмить він проковтну, як цукерочку глотну, а тоді ногою туп ще й кричить. Він двома ногами гуп ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідсіля загукав, а як ні, то до жену!» – він сказав, Ростопчу і проковтнув загукав. Ех, як кинусь, я додому тікать, як візьмусь я руки, ноги обмивать. Милом, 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 умивався без кінця, Змив і ваксу, і чорнило з неумитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плегають. А за ними й пиріжок, ну боїш мене дружок, а за ними й бутерброд, підлетів і прямо в рот. От і книжка повернулась, з нею й зошит молодець, Арифметика метнулась і забеткою в танець Тут великий умивальник, славнозвісний майдодір Умивальників начальник і мочало командир. Підбігає і танцює і цілує і каже так. От тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам. Так бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам, хай славиться мило пашисте, рушник, хай прославиться чистий, хвала порошкові зубному і гребінцеві густому. Давайте ж бомитись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись. У ночвах, у мисці, у ванні, струмку, у ставку, в океані і в рісці, і в бані старій молоді, слава довічна воді.